Доброго дня або вечора, або, може, доброї ночі. Це моє перше відео АСМР. Дуже захотілося чомусь записати таке відео. Я сама познайомилася з АСМР відносно недавно. Десь я дивлюся такі ролики з 22-го року. І вони мені допомагають, чесно кажучи, допомагають заспокоїтися. І тому я вирішила спробувати сама. І сьогодні записую відео. Довго думала, на яку тему записати. І вирішила прочитати частину, ну, не знаю, як вийде, книги українського автора Андрія Кокотюхи «Розбите дзеркало». Можливо, хтось чув про цього автора, можливо, хтось навіть читав. Як на мене, ну, я не скажу, що я якийсь поціновувач або маю якийсь шалений досвід в цьому. Але, як на мене, то досить, досить пристойні твори у цього автора. Ну, почнемо. За 3 дні до кошмару. Таксист зрозумів, пасажир тутешній. Гості й гадки не мають, що зовсім недавно, якихось 3 роки тому, вулиця Гончара була імені Горького. А той, хто сів у машину, сказав вести його на Горького. Значить, тутешній, свій, надійний. Водієві взагалі було по цимбалах історична справедливість. У її відновленні він не бачив жодної практичної користі. Його навіть дратувало повернення чернігівським вулицям їхніх первісних назв, бо клієнти що далі, то частіше згадували їх і плутали його.
Таксиста взагалі нічого не цікавило, крім цін на бензин на базарі, здоров'я трьох дітей і платіжної спроможності тих, кого везе. Колеги знали його, відкрито недолюблювали за гнучкість, яка межувала з жадібністю. Цей чоловік крутив бублика вже 20 років, відразу після армії переобладнавши під таксі тоді ще «Жигуль» дев'ятку. Та не лупив захмарних цін, навпаки. Інші зазвичай впиралися рогами й воліли краще втримати клієнта, аніж скинути бодай 10 гривень. А цей таксист завжди домовлявся з усіма, торгувався відчайдушно, мов продавець на стамбульському базарі. Міг навіть бігти за людиною, якій все одно було дорого, знаходив золоту цінову середину, ледь не силою садовив у машину. Він не лінувався нагинатися за кожною копійкою. Тож, поки інші з самоповаги чекали того, хто погодиться на їхні ціни, цей встигав зробити дві, а то й три поїздки, маючи в результаті більший заробіток. Але цей мужчина був тільки одним з небагатьох таксистів, для яких пасажири не значили нічого. Єдине міг сказати, аби заплатив, запитали, чоловіка віз чи жінку, молодого або літнього, одна особа сиділа в машині чи кілька. Далі інтерес не ширився. Тому водія зовсім не здивувало, що пасажир не доїхав до вокзалу, до вказаного місця. Раптом попросив стати ближче до вулиці Погорілої. Розплатився, вийшов, хряпнувши дверима. Це єдине, що завжди бісило таксиста. Не стримався, як чинив завжди в таких випадках, висунувся з салону, гаркнув наздогін. По рогах себе хряпни, баран. Реакції нуль. Чи чоловік поринув у власні думки, чи подумав, що кричать не йому, чи не вважав за потрібне взагалі зважати на звичайного таксиста. Скоріше останнє. Адже якби таксист був уважнішим, усупереч звичці чхати на весь світ і балакати з оточенням через губу, він краще б роздивився свого пасажира. Хай місто накрив вогкий жовтневий вечір, а світло в салоні водій вмикав, аби бачити гроші. Все одно такий тип приверне увагу навіть у сутінках з першого погляду. На вигляд пасажир мав 30 років. За паспортом йому було справді незабаром Йому справді незабаром виповнилось 30. Зовнішність мав звичайну, без особливих прикмет. Зріст середній, каштанове волосся, коротко підстрижене, статура міцна, спортивна. Ноги помітно пружинили в ході. Та в очі впадав передусім одяг. Навіть не сам одяг, образ чоловіка, кричуще, виклично підкреслений ним. Пізно ввечері з таксі на вулиці Погорілій вийшов ковбой. Каштанове волосся з вигляду. Коштовна не лише з вигляду м'яка ковбойська куртка, щільно темно-сіра замша з торочками, з-під неї прозирала синя сорочка в клітинку. Джинси застібалися на широкий шкіряний пасок. Осінню грязюку місили гостроносі ковбойські чоботи на товстих високих підборах. Бракувало для повноти картинки хіба крислатого капелюха, але вдома він висів на спеціально притороченому вішаку, рогові справжньої, купленої дорого в Техасі бізонячої голови. Чоловік був поведений на вестернах, не надто актуальне захоплення, як на 30-річного українця. Та ковбоя не цікавила популярність, він зовсім не озирався на тренди. Головне, аби подобалося йому. Вважав, одяг має відповідати внутрішньому стану людини. Інші хай або сприймають, або йдуть собі лісом, точніше прерією, у каньйони. Ковбой ішов, тримаючи спину прямо, а руки глибоко в кишенях куртки. Він розумів, що таксисту байдуже, куди він їде. Проте вибратися о цій порі на несподівану зустріч змусили дивні обставини. Зваживши на них, вирішив підстрахуватися і не давати навіть випадковим особам приводу колись потім пригадати йому цю вечірню прогулянку. І з ковбоєм, напевно, гралися, приславши те повідомлення. Нічого не станеться, якщо й він трошки пограється в сищиків-розбійників. Детективів не любив після певних, не таких давніх, якщо розібратися, подій. Але вімкнув отриманий з фільмів досвід. Своїм мустангом, 4 рочки всього, та все одно вже не новим, доїхав із дому до залізничного вокзалу. Там лишив машину, Взяв таксі, перше ліпше. Номер його телефону секретний не був, знайти легко. Це не завадило підхопити шпигуноманію. Надто ж дивно складається ситуація. До місця призначеної зустрічі ковбой сунув пішки. Незвичні відчуття, ніби вчора йому стукнуло 18. Рідного Чернігова не залишав, хіба на час навчання в Києві. Як місто більших можливостей, столиця його не привабила, на відміну від багатьох однокласників чи однокашників. Отримав диплом і повернувся додому, довівши найперше собі: в Чернігові так само можна робити успішний бізнес. Так, гроші дали змогу за досить короткий час побувати в різних куточках планети. Батьки та їхні ровесники у його віці таких можливостей не мали. Усе одно повертався, бо прикипів до рідного місця. Тут звично й затишно. Зараз же гнав від себе думку. Вперше крокує саме цим районом відтоді, як бурхливо відзначив свої 18. Весь час уникав перебування тут. Коли їхав машиною, навмисне робив гак, оминав місце, яке вважав для себе проклятим. Не ходив би сюди ще з півсотні років, викреслив би із життя згадки про той будинок, аби зустріч не призначили саме там. Не запрошення отримав, наказ. Плюнути й розтерти не міг, випадок не той. Звернувши нарешті на вулицю Гончара, ковбой стишив кроки. Тут тихо, навіть сонно, проте відчуття небезпеки посилилося. Чоловік вийняв руки з кишень, обсмикнув поли куртки, далі не крокував упевнено, а скрадався. Мимоволі мавпував героїв вестернів, котрі обережно сунули головною вулицею невеличкого містечка десь на дикому заході. Стискали обома руками вінчестер, крутили головою, пильно вишукуючи ворогів у вікнах горішніх поверхів довколишніх будинків. Кінцева мета проходки – салон, де засів головний місцевий бандит, готовий вийти сам на сам задля дуелі. Таким салоном уява чернігівського ковбоя малювала той самий будинок. Він виринув у місячному сяйві. Стояв на тому самому місці вже 100 з невеличким гаком років. Ковбой мав надію, що його нарешті зітруть із карти міста, разом із ним погану пам'ять про те лиховісне місце.
Та різьблений дім уперто, навіть виклично повванів у глибині вулиці, схований за пожовклими, ще неопалими деревами. Зелений паркан, як і раніше, оточував будинок по периметру. Стояв, коли вони бігали сюди ще школярами курити й пити пиво, ховаючись від небажаних очей. Уже тоді не був новим, зараз ще більше похилився. Наблизившись, ковбой помітив, паркан навіть потрудилися трохи підфарбувати. Аби не падав, підперли зсередини де широкими дошками, де гладенькими колодами, а де міцними тонкими іржавими металевими трубками. Хвіртка лишилася де була, як і раніше, символічно забита хрест-навхрест. Але ковбой обійшов огорожу з правого боку, знайшов неакуратно проламаний отвір. Спершу сторожко просунув голову, зазираючи, далі ступив правою ногою, приготувавшись про всяк випадок відступати, щойно буде небезпечно. Не помітивши загроз, зайшов за периметр, оминув будинок, пішов до ганку, не криючись. Вхідних дверей тут уже не було. Колись їх утримували на чесному слові іржаві петлі. Чомусь замолоду ковбой та інші з компанії, хто навідувався сюди, чесно намагалися не зірвати їх. Хай собі висять. Ще й прикривали, аби краще щільніше відгородити себе від зовнішнього світу та сторонніх очей. Тепер же старі, з мережевною різьбою двері валялися на порозі, неакуратно розколоті навпіл по вертикалі. Половинки дивом не розпалися, що дозволяло за бажання розгледіти первісний вигляд дверей та, додавши трохи уяви, побачити, як дім виглядав у свої кращі часи. Під ковбойським чоботом скалічені двері рипнули, і не лише під ним. Рух почався з глибини, з надр старого будинку. Хтось або щось уже було тут і наближалося. Ковбой завмер, сахнувся до одвірка, ступив назад, зупинився в проймі. Хотів вихопити зброю красиво, як у кіно. Замість того кольт зачепився барабаном об пасок, довелося тягнути сильніше. Збоку спроба вдати техаського рейнджера скидалася на пародію. Він розумів це, ще більше розсердився на себе і того невидимого, хто сполохав. Зігнув озброєну руку в лікті, поставив ноги на ширину плечей, вигукнув різко, нарочисто, грубо: "Кого тут чорти носять? Сюди!" "От ти грізний!" – почулося у відповідь. Упізнавши голос, ковбой усе одно не опустив зброю.
Міг же здогадатися, хто ще завжди раніше за всіх приходить. Зате ти завжди вчасно, чомусь бісить такий пунктик. З найближчої кімнати до передпокою на поклик ковбоя вийшов давній знайомий. Чоловіки були однолітками, але товариш виглядав не так екзотично, сказати більше, неелегантно. Хоча відсутність стилю так само може вважатися стильною ознакою. Старшим років на 5 робила неріденька борідка, яка сприймалася даниною моді й зовсім не пасувала. Віку додала важкувата камуфляжна куртка. Такі продають зараз усюди і не тільки є ознакою належності до армії. Голову прикривав від можливого дощику такий самий плямистий картуз із гострим козирком. Штани до пари куртці заправлені в берці, не нового зразка, більше подібні до кросівок та зручніші, важкі кондові скирзи. «Давно не бачилися», – процідив ковбой. «Тому й ствол прихопив. Покажи». Борода простягнув правицю. Ковбой сахнувся, відступив ще на крок, витягнув озброєну руку так далеко, як зміг. «Стій, де стоїш. Твої жарти?» Не питав, упевнено твердив. «А я не дарма раніше прийшов. Бачу, приготувався до зустрічі однокласників. Може, хоч скажеш два слова, що в лісі здохло?» «Не заговорюй зуби, у якому лісі?» «У нашому. Я тобі раптом почав муляти. Може, інші теж? Сам скажи, чого тобі від мене треба? Що, проспався, почитав інтернет і вирішив, я маю з тобою поділитися? 100 років ти мені треба». Зовні раптом почулося. «Ого, які люди, без охорони!» Ковбой рвучко повернувся на голос. Револьверне дуло дивилося на невисоку, порівняно повняну жінку. Новоприбула не соромилася зовнішності, не вважала повноту вадою, навпаки, ще з часів, коли ковбой знав її досить близько, всіляко підкреслювала дане природою. Зараз джинси щільно обтягували її стегна, взула кросівки, ще в школі недолюблювала підбори, не хотіла здаватися вищою. Казала, на підборах нагадує собі каракатицю. Пишні груди напинали светр, шкіряну куртку розстібнула вже на ходу. Змінилася хіба зачіска, стала довшою, краї білявого волосся сягали плечей. Хлопчики могли б подзвонити, голос білявої йшов від грудей. Тембр дуже заводив ковбоя. Свого часу Свого часу. Обоє ж знаєте номер. Я ж знаходжу час, набираю кожного. Раз на рік, вітаючи з днем народження. Це ідіотська звичка, буркнув ковбой. У мене немає бажання нагадувати тобі про себе. Цього року я тебе ще не вітала. Збиралася. Все ж таки тридцятка, кругла дата. Зате мені пощастило, привітала з круглою датою, озвався Борода. Ти так і не пояснила, для чого це робиш. І ти висвистав мене сюди, аби поговорити про це? Пурхнула білява, глянула на ковбоя. Я настільки вас всіх дістала, що ви обоє змовилися бити мене? Тут тепер? Ясно. Ковбой нарешті опустив револьвер. Тобі мало. Ти вирішила витягнути нас сюди, аби привітати особисто. Мусив здогадатися раніше. У нього, кивок на бороду, фантазії на таке не стане. Я, грішний, чомусь вирішив. Він зробився креативнішим. Не йдеш ти в ногу з часом, чуваче. Слова мали вразити, та борода пропустив. Навіть сіпнув головою, мов би даючи кпинам, мов дошкульним мухам пролетіли мимо. Наблизився, спитав біляву. Твої фокуси? Ніхто не зачепить тебе. Просто скажи, так чи ні. Пішов нахер. У їхній компанії білява відрізнялася любов'ю до лайки і могла загнути міцніше, ніж зараз. Обоє туди валіть. Чекай, борода схопив її за лікоть. Грабки забрав, мудак, приб'ю. Білява замахнулася. Нічого в характері не помінялося. Вона ніколи не погрожувала просто так, аби сказати. За словом слідувало діло, миттєво, і це змушувало вважати. Природа наділила біляву, як більшість повненьких, за короткими ручками, і все одно дотягнулася до обличчя кривдника, подавшись уперед і махнувши сильніше. Борода встиг вийти з-під прямого удару, але гострі пазурі все ж зачепили щоку. Дура! Він торкнувся враженого місця. Скривився. Оце ж дурепа! Здачі дай, азартно заохотив ковбой. Що у вас тут? Тепер на вигук дружно повернулись всі троє. Знайомі всі лиця. На дворі на розбитому ганку стояла молода жінка в довгому темному плащі. Підстриглася, мовив ковбой. Зміна іміджу мені пасує? Ні, вставила білява. Я тобі не раз це казала. Навіть якщо мені не буде чиєї думки запитати, без твоєї обійдуся.
Жінка в плащі скривилася, з неприхованою огидою переступила поріг. Пройшлася передпокоєм, зайшла до зали. Трійця терпляче чекала, поки четверта прогуляється. Вона тим часом пройшла далі, з глибини почулося. Тут нічого не міняється. Я давно казала, бульдозера сюди треба. А якби все це раніше розвалили? Уголос запитав Борода. Думаєш, нічого б не було? Четверта виринула з темряви, стала в проймі дверей, аби її бачили всі. Витягнула з кишені цигарки, покрутила пачку в руці. Вогонь забула в машині. Хто? Ковбой розвів руками. Правиця все ще стискала револьвер. Це в тебе, може, запальничка? Кивнувши на зброю, гмикнула четверта. Відчувши себе нарешті ідіотом, ковбой заховав зброю за пасок. У кого стріляємо? Не вгавала четверта. І тема з вогнем актуальна. Борода вже підносив їй запальничку. Закуривши, четверта випустила дим у стелю, заявила. Тут воняє. Тут завжди смерділо, нагадала Білява. Тільки тоді чомусь на це не зважалося. Тоді, народе, багато на що не зважалося, кивнула четверта. Хто з вас такий сміливий, кому припекло згадати молодість? Тобі. Борода знову викрасав вогник, подивився на рожевий гарячий язичок. Я міг би здогадатися, ти не вмієш брехати. Ну, скажімо, вмію. Усі присутні тут це знають. Четверта знову затягнулася. Але ти єдина, кого не здивувало наше зібрання, завважив Борода. Логіка залізна, погодився ковбой. Справді, поки тебе не принесло, ми всі здивувалися одне одному. Ми давно не бачилися, нагадала четверта. Очевидно, всі забули. Мене ніколи нічого не дивує. Мене важко здивувати. Не можна, вставила Білява. Не така вже ти крута. Були часи, коли ти вважала інакше. Третя затяжка. І так можна, але не часто. Не повірите, їхала сюди і знала, кого побачу. Аби ще знати для чого, і потім, народи, тут іще не всі. Ніби у відповідь з надвору почулися швидкі кроки. О! Ковбой багатозначно підніс указівного пальця. Зараза, сам же міг здогадатися. Одного не вистачає. І хто ж там у нас?
На сьогодні, я думаю, досить. Так, прервала я своє читання. Хочу опублікувати це відео і подивитися, чи вийде з цього щось. Якщо вийде, якщо буде, ну, на початок хоча б кілька переглядів, то я буду знімати далі і дочитаю книжку до кінця. Ну, можливо, не тільки цю книжку, можливо, ще подивимося. Подивимося, як піде. Чи хоча б комусь це як то прийдеться до смаку. Ну, все. До побачення. До побачення, слухачі. Хто мене слухав, велике дякую вам. Вибачте за помилки, бо це вперше в мене такий досвід. Як виявилося, читати так на камеру не так легко, як так просто для себе. Велике дякую. До побачення.